Багато прозвучало питання, чому. Я хотів би вже не йти в деталі юридичні, а просто пояснити людям, от, щоб ці питання зникли, що треба зробити на цьому етапі. Мені здається, що на цьому етапі треба відкрити Генеральній прокуратурі кримінальне впровадження по всім трьом генеральним прокурорам, які були до цього, які саботували своїми діями всі питання, пов'язані з розслідуванням злочинів на Майдані, які були, і інші. Це перше, що треба зробити. Тоді, мені здається, з'явиться відповідальність тих людей, які свідомо, несвідомо, але, шановні телеглядачі, люди, послухайте, все, що тут говориться, юридичні ці аспекти, це аспекти для п'ятого курсу студента юрфака зрозумілі. Для слідчого, для прокурора, будь-якого зрозумілі. Чому не приймається закон, який би дозволив притягнути цих злочинців до відповідальності? Не тому, що є зацікавленість в тому, щоб підвісити, як там бувший міністр енергетики, да? Ставіцький, да, чи як його? Він каже із Ізраїля по телефону, а мені тут дзвонили, пропонували там десять чи двадцять мільйонів доларів, щоб я заплатив, і слідства не буде. Справи всі руйнуються не в суді вже публічному, не суддями вони ховаються, ховаються на рівні слідства, на, слід... на, на рівні експертиз, на рівні доказів, там, де вони зникають. Дуже важливе питання. Я хотів би, щоб ви на нього звернули увагу.
А кому, а кому Ставицкий, а кому Ставицкий звонил?
Я, я закінчу, одну хвилину, це дуже важливо. Це зараз те, що відбувається з декларуванням. І коли ви побачите наступному тижні, яка буде топ-темою, хто що задекларував. Сьогодні задекларували мільйони доларів під, там, я не знаю, де вони там ховають, церкви, золото, бриліанти, картини. От ви подивитесь і ви зрозумієте, чому в цьому парламенті ніколи не будете прийняти ті закони, які б дозволили б злочинцям сидіти по тюрмам і повернути ці гроші. Зрозуміло, що ця готівка, яка є, зараз декларують поки що депутати, там ще з'являться міністри, з'являться всі інші люди. Ви подивитесь, ви, у вас волоси дибом стануть, ви поцікавтесь тим, що вони декларують, які в нас є гроші в них великі. Коли ви здавали, волонтерам віддавали останнє, коли під час війни, у них зберігалася ця готівка. І ви хочете сказати, що вони не впливають на слідство, що вони не впливають на прокурора? Скажіть мені, будь ласка, у нас вперше з'явився напівнезалежний генеральний прокурор Луценко. Бо до цього це все були напівродичі, напівзнайомі, напів президента Порошенка.
Чому я кажу напів? Тому що він політик, в нього є амбіції, і він не так, як Порошенко каже, що двадцять четвертого жовтня буде безвізу, який не буде. А він говорить, через два місяці справи Януковича будуть в суді.
Краще б у нього юридична освіта.
Я хотів би, щоб справи всі, всі злочинці, які були в цій об'єднаній угрупуванні, не забудьте ще суддів шість Конституційного суду, які прийняли рішення і зробили...
Це до Сергія Вікторовича, це його парафія.
Ну,
Уже два з половиною роки.
ну дай Боже, щоб ви їх ну, з того Конституційного суду витягнули хоч. Бо вони до цього часу приймають рішення. Але хотів б, щоб... Е, от якщо ви бачите цей суд, да, от ви його бачите, цей суд, всі будуть казати, що він політичний. А він не може бути не політичним. Ну не може. Тому що те, що відбулося у нас в країні, це наслідки тої політики, яку проводило злочинне угрупування. І юридично, да, там дійсно можна щось довести, щось не довести. Але повірте мені, крали вони та по українським законам. І бюджет України, по якому було розкрадання, підписував Янукович як президент України. Як і, до речі, зараз деякі речі відбуваються. І повертаючись, я розумію, якщо більше можна слова не дати, повертаючись до чого.
Чому?
От спочатку нашого ефіру були люди, які казали, важливо чи не важливо по питанням Януковича, що були вироки. Це супер важливо, бо якщо не буде цього щеплення, то нас і далі будуть розстрілювати на майданах, нас і далі будуть грабувати. Тому це дуже важливо, що цей суд відбувся.